Маємо змотати ось цю всю стрічку. Маємо зробити з неї клубочок, моточок. Так, клубочок — це коли тільки з одного боку можна потягнути нитку, а моточок — це коли з двох сторін можна нитку, і зсередини, і ззовні. Так що клубочки з моточками не путати. Дякую, Ерлінда. Thank you, my friend. Так, ось таким чином робимо і далі. О, з'явився нарешті показчик, що у нас є гость. А що в мене із чатом? Бо буде як учора. <laughs> Пам'ятаєте, що я думала, що чату не- немає? Чат, усі повідомлення. Так, тільки Ерлінда. Ерлінда, my friend. Так, тут всі є. Ідемо далі. О, ще хтось завітав. Доброго дня, як ся маєте? Я сьогодні точно ненадовго, бо не маю багато часу. Тож мусю швиденько справитися, впоратися з цим і бігти далі.